Всім привіт! Є в мене ось такий от фонарик. Куплений десь років, може, 5 назад. Все супер, все добре, бачите, він вже такий потрьопаний, покоцаний, я його і на стройке, і в час ремонту машини, і на рибалке, і везде. Но справа в тому, що <clears throat> останнім часом погано почали тримати акумулятор. Взяв, поміняв акумулятор, поставив от такі от Samsung 22F. Питань нема, тримає ще ідеально. Але ще одна проблема возникла, що рідна зарядка <clears throat> заряджати може десь, ну, сутку-дві. І то не до кінця. Тому було прийнято рішення, от, були куплені такі от міні-зарядки, скажімо так, від Type-C. І тепер попробуємо ось цю зарядочку туди внедрити. Подивимося, що з цього вийде. Так. Спочатку нам треба його трохи розібрати. Так от, можете бачити, розібрали. От сама зарядочка вже сама, скажімо так, відвалилася. І тепер треба буде якось попробувати ось от зарядочку сюди присобачити. Якось так, з цієї сторони. Подивимося. Все, що буде мішати, будемо зрізувати і будемо припаювати. Далі покажу. Все, будемо припаюватися. От ви можете бачити, ми зробили таке от отверстие. Тут, якщо завелике, це нічого страшного. Такого напильником трохи будемо рівняти ще. Тому що там ще є, ось на цій платці ще є два індикатора. Ви можете бачити от з цієї сторони. Один зарядки, другий, коли зарядка закінчилась. Зараз будемо припаювати 4 проводка і будемо вже припаювати до цієї старої платки. Просто зарядку знімемо і все. Тому що тут контролер йде, режими переключення освіщення, і на самій платці теж ззаді є фонар, ну, такий, скажімо так, червоний такий, щоб здалеку було видно, що хтось там є. Отак от припаяв. B плюс батарейку, B мінус і зарядку сюди. От. Пускаю через цей модуль, бо так треба. Зараз будемо припаювати, ну, приклеювати точніше тут, і якось постаратися так, щоб це все туди вмістилося і не було Лишнього. Але я чувствую, що воно туди не вміститься, бо в мене ця проволока буде закоротка. Зараз перевіримо. Якщо ні, то перепаємо другу проволоку. І так, закінчили ми переробку нашого фонарика, поставили плату быстрой зарядки з защитой. От, ви можете бачити під Type-C, нормально все. За счет того, що поставив трохи забільше цих гарячих соплей, воно так закривається, скажімо так, плотно і буде нормально тримати. Зараз буду перевіряти на работоспособність. Так. От. Одна батарея. Один, то есть один отсек, зараз другий перевіримо. Все повністю працює. І ще також перевіримо, чи працює від павербанка. А. Ви можете бачити, світиться синім, таким фіолетовим. Теж включаєш, переключається на червоний, тобто воно заряджається. Воно дає сигнал, що заряджається. Зараз подивимося, коли підключимо акумулятор, чи воно буде заряджатися. Так. Працює, все як має бути. Зарядочка. О, світиться червоно. Значить, воно заряджається. Коли зарядиться, воно переключиться на синій. І тоді, значить, зарядка завершена. Зараз вже нічого цікавого, просто зберемо все і на цьому кінець. Кому цікаво, ставте лайки, діліться відео, коментуйте, може, щось неправильно зробив, може, щось неправильно паяв. Всім дякую, всім пока.